Дякуючи моїм підписницям, це не перший парфум українських брендів, який я спробувала. Але так сталося, що це перший, про який я розповім. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія, дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні мені випала честь, я так вважаю, розповісти вам про парфум, який був створений спеціально для пані Світлани, zhinkaaromat, на честь її сина Артема. І він називається, цей аромат, ART EMotion від бренду українського otaki. Я вам прочитаю ноти, які пані Світлана називала у своєму відео. А потім розповім вам про свої враження та про якість парфуму, про його тривалість та метаморфози в часі і з якими європейськими брендами я б могла б його порівняти. Ноти цього парфуму: бергамот, фіалка, лист фіалки, озонові ноти, рожевий перець, фенхель, мускатна шавлія, чай, елемі, кава, опопонакс, ладан, лабданум, шкіра, амбра, мускус. Я його ношу вже третій день, і в перший день я його носила в дощ, і він зовсім інакше відкривався. От зараз в теплу погоду це теж зовсім інша історія. Для мене він в старті дуже зелений. Зелені в ньому багато. І я прочитаю вам, що я писала, коли вперше нанесла його на себе. Багато зелені на початку, яка нагріта на сонці і від цього ще більше, інтенсивніше віддає свій аромат. Ця фаза нагадала мені дитинство, коли ми днями гуляли на вулиці і грали в хованки по кущах, на деревах, в траві. От суміш оцих всіх кущів та трави в старті цього парфуму. І саме нагрітих на сонці, от так, на такому палючому-палючому сонці. І ще в старті, мені здається, але я можу помилятися, мені здається, що фенхелю трохи більше, ніж решти нот. Він так добряче помітний. Далі я в ньому почула, була така фаза звучання, де я почула чай Різнотрав'я, от таке чай з багатьма травами. Таке було звучання. Далі фаза нагрітого на сонці металу. До прикладу, гвинтівки, яка водночас віддає запах рук бійця, який щойно заніс її до окопу, де на нього чекає свіжо заварена кава. І ось тут починається звучання кави. Вона добряче так вимішана з іншими нотами. Я думаю, що вона все ж таки в цьому парфумі вже в середніх нотах і ближче до бази солює. І вона тут не сама, вона помітна, але не сама. Всередині звучання і ближче до бази залишається рожевий перець, залишається незначна зелень, залишається фенхель. І через деякий час до кави долучається шкіра, ладан. Разом це дає трохи такий димний ефект. Суміш цих нот дали мені асоціацію все ж таки про вистріли, про дим на полі бою. От це не запах пороху, ні, це щось схоже, але не таке саме. І далі ще була, було таке достатньо довге звучання амбри, а саме деревної складової, дерева теж. І це, скоріше, я зараз свої асоціації трохи таки пов'язала з відео пані Світлани, що багато тут в базі дерева. Я коли вперше його спробувала, під час деяких фаз звучання парфуму думала, ну ні, це не в моєму стилі, це не моє. Зараз вже котрий день я ношу його і переконуюсь, що ой, ні, це парфум унісекс, і мені здається, що він все ж таки більше в чоловічу сторону звучання, але мені він подобається, і мені хочеться його наносити на себе і відчувати цю гру нот.
І переходи від зелені до кави і до дерева, цілий час щось інше долунає до вашого носу. Мені сподобалось. За якістю, як він зроблений, за тим, як грають ноти, за тим, як він розвивається в часі, розкривається, я б могла б його порівняти з такими брендами відомими парфумерними, як от, наприклад, Ніколаї, парфюмер-креатор, а саме з Baikal Leather. Десь в мене були паралелі, бо в нього такий достатньо цитрусовий старт і далі звучання шкіри. Другий бренд, про який я подумала, коли носила цей парфум, це Penhaligon's. У мене є від цього бренду декілька парфумів, які розвиваються в часі, я б сказала б так само, проходять через певні фази звучання і повністю змінюються від зелені до кремовості. Я таке дуже люблю. Я могла б його порівняти з Остарою, як він, саме тим, як він змінювався в часі. Не звучанням, звичайно, що вони про зовсім різне. Але про ось ці метаморфози та зміни це саме так. І ще один парфум, про який я подумала, коли носила цей парфум, це Iris Torréfié від Guerlain. І за якістю, і за метаморфозами, розвитком в часі, грою нот. Він не про те саме, вони не однакові, зрозумійте правильно, але звучання, поєднання шкіри, кави, я б сказала б, що достатньо схоже. Тобто якість на рівні. І тримався він на мені достатньо довго. Розумію, що це лімітоване видання парфуму, зроблено обмеженою кількістю. Але навіть з цього парфуму Я вже роблю висновок, що варто спробувати інші парфуми цього бренду. Якщо ви ще їх не пробували, я вас заохочую. Я думаю, що він подарує вам багато емоцій. І це не лише через його назву, бо в ній закодоване ім'я сина пані Світлани Артема. А ще й є друга частина назви – це Emotion, і він таки дарує емоції, це правда. Яскравий, емоційний, вартий уваги парфум. Дякую пані Світлані за таку можливість спробувати цей парфум. Теж дякую нашому парфумеру Михайлу Буцу, що створює такі яскраві, варті уваги парфуми. Нарешті про українську парфумерію почала знімати. Перший, але, напевно, не останній. Дякую, що заглянули до мене сьогодні. Бережіть себе, будь ласка. Побачимося у наступному відео.